Чим ви запам'ятаєте літо дві тисячі двадцять третього?
Навчитися жити, мабуть, так, бо я так гадаю, що дуже багато людей взагалі до війни не розуміли, а що таке життя. Хотілося б, щоб ця війна показала, що, що таке український народ. Я жила в різних містах, багато чого бачила, але українська душа, вона все ж таки ось тут сидить, як казала Леся Українка, як казав Сковорода, краще України нічого не знайдеш.
Дуже багато емоцій було з друзями, і мені дуже сильно сподобалось це літо іменно двадцять третього року.
Працювали, ходили в гори, відпочивали, зустрічалися з друзями, максимально хотіла, щоб запам'яталось воно, але швидко пролетіло.
Ну, воно пройшло набагато краще, ніж того року. Ну, а це літо я трохи так відпочила.
Я була за кордоном на роботі, але останній місяць, як приїхала, то гарно з дівчатами відпочила, була на природі, на шашликах.
Це було літо найбільш швидкоплинним, воно не було таким насиченим якимись подіями, воно було більш е, монотонним. Бо я би не сказала, що порівнюючи з попередніми моїми е, літом, наприклад, двадцятого року чи двадцять першого, воно було більш насиченим якимись пригодами, якимось настроєм, піднесеним до чогось святкового. А це було більш монотонність і розуміння того, що там іде війна.
Робота, дім, робота. Ні, ну взагалі в гори їздив. Хоча я дуже рідко буваю в горах, тому для мене це була доволі значуща подія. Відбуваються зміни, але я думаю, що будь-які зміни в нашому житті можуть бути і на краще. Тому всім глядачам бажаю, щоб ваші зміни були тільки у позитивну сторону.